Топ за свої гроші в продажу з'являється Volkswagen Passat B6 за 5400, дизель, автомат з заміненим мотором, з заміненою турбіною по мінімальним грошам, якщо подивитися на ринок України на дані автомобілі. Цей автомобіль зараз на даний момент часу їде справно. Антифриз новий, мастила та фільтра нові. У нас лінзована оптика, бачимо, що ліва фара у нас нова, маємо туманочки передні, маємо хром-решітку нашого радіатора, ми маємо кузов універсал, великий комфортний автомобіль. За такі, друзі, у нас шикарнюча комплектація. За 5400 в доларах ми можемо забрати собі автомобіль з повним електропакетом, з електрорегулюванням і обігрівом дзеркал заднього огляду, електроручник, датчик світла та датчик дощу. Підшита така шкіра у нас на кермі, автомобіль на автоматі з двозонним клімат-контролем, з підігрівом передніх сидінь. Плюс сюди встановлена гарна мультимедіа з сенсорним дисплеєм і камерою заднього огляду. А також у нас є працююче електрорегулювання нашої сідушки водія по куту нахилу спіночки. Салон у нас текстиль, дуже зручний, дуже м'який. Зверху отакі накладочки постілені для уютного розміщування своїх сідничок. Нема у нас сервісної книги, але є охолодження в бардачкові, і також є у нас охолодження в ніші під підлокітником. Страховочка зроблена на рік. Так як це у нас B6 Passat, друзі, то місця в салоні хватить усім, і також і речам усім у багажничку. Ми маємо в досить непоганому стані наш салон, комфортний салон. В принципі, все дуже класно. І знову ж повторюся, ціна автомобіля 5400 доларів за Volkswagen Passat B6 дизель на автоматі. Відкривається у нас замочок багажника з кнопочки також на нашому брелочці. 2.0 TDI шильдичок, хромчик є, камера заднього огляду на місці, шторка в багажнику є. Я дивлюся, тут встановлені були нові опори у багажнику. Подивіться, який здоровий багажник. Просто купа місця. Після заміни проїхав автомобіль десь 500 кілометрів. Оце отаке мастило мінялось. І подивимося, чи є у нас інструменти. Складається у нас підлога така, є повнорозмірна запаска. І зараз подивимося, чи є у нас інструменти. Є тільки балонний ключ і два ключики, напевно, від фаркопа. І все. Домкрата нема. Але, в принципі, за те, що тут вже є запаска, це вже супер, це вже класно. Так, друзі, ще раз наголошую, 5400 – дуже дешева ціна на даний автомобіль. Чекаємо на вас на майданчику AutoPOINT, місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19.